Економіка, по-перше, повинна працювати, але кому воно все це буде потрібно, якщо ми програємо цю війну?
Це розділить суспільство і вийде так, що війна тільки для бідних.
Якщо людина приносить користь на своєму робочому місці, і це також іде в благо війни, то будь ласка.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Відстрочка за гроші. У Верховній Раді зареєструвала законопроект, який передбачатиме економічне бронювання. Як він працюватиме, які за та проти такої ініціативи і скільки коштуватиме бронь від мобілізації? Про все це говоримо просто зараз. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, у Верховній Раді України зареєстрували законопроект. От зараз дивлюся на нього. Це проект закону номер 11331. Що пропонує цей проєкт? Він пропонує концепцію економічного бронювання військовозобов'язаних від мобілізації. Про це повідомив один із співавторів цього законопроекту, власне, цього документу, голова Комітету Верховної Ради із питань економічного розвитку Дмитро Наталуха. За його словами, концепція цього економічного бронювання дозволить зберегти для економіки важкозамінних спеціалістів у різних галузях. І працюватиме вона наступним чином. Тут, друзі, увага, цікаво. Отже, перше, кожен суб'єкт господарювання, який сплачує підвищений військовий збір у розмірі 20 тисяч гривень на місяць за одного працівника, має можливість його забронювати. Другий момент. Сплати підвищеного збору відбуваються не працівником, а підприємством, ну тобто бізнесом, який хоче зберегти того чи іншого працівника. Роботодавець сам зазначає, хто для нього є більш критичним, і підтверджує це відповідними податками. Третє. Бронювання поширюється на кожен суб'єкт господарювання, що нівелює проблему, наприклад, із неможливістю броні для представниць міжнародних компаній чи ФОПів. Останні можуть забронюватися, якщо підтвердять реальне ведення діяльності протягом останнього року. Тому зважте теж на цей пункт. Наступне. Відсоткову межу заброньованих та процедуру визначатиме Кабінет міністрів. Механіка сплати підвищеного військового збору окреслена у пов'язаному законопроекті 11332 щодо особливостей сплати військового збору за бронювання військовозобов'язаних. Крім того, Наталуха, цей народний депутат, співавтор закону, додав, що незабаром будуть подані ще два альтернативні законопроекти, що будуть включати першу модель із бронювання за рівнем зарплати понад 35 тисяч гривень, а також так звана змішана модель.
Тобто модель передбачає 35 тисяч гривень зарплати для найманого працівника і 20 тисяч військового збору для ФОП. Співавтор цього законопроекту, коли всі налетіли, безумовно, говорити, що це не є справедливим, чому одні воюють, а інші ні. Тобто бідні мають воювати, багаті мають відшкодовувати свою відсутність на фронті грошима. Співавтор законопроекту наголосив, ніхто не збирається бронювати 100% чоловіків. Це неможливо просто технічно. Та й мета не врятувати всіх від війни, а передбачити безперебійну роботу лише критично важливих працівників. Йдеться лише про певний відсоток. Взагалі, в принципі, друзі, скажу вам, що досить важко знайти якийсь усний словесний коментар від працівників влади на цю тему. Взагалі, історія з мобілізацією, як ви знаєте, для них є некомфортною, тому що не приносить електоральних балів, то зазвичай всі мовчать. Втім, нам вдалося знайти думки Давіда Арахамії. Нагадаю, це голова фракції «Слуга народу», які він озвучив приблизно місяць тому. Сподіваюсь, що з тих пір нічого не змінилося. Ви ж знаєте, що «Слуга народу» – це послідовна фракція, тому послухайте.
Економічне бронювання є дві моделі, вони в дискусії, є дискусія навколо цих тем. З одного боку, ми з вами розуміємо, що ми не можемо навіть жодного долару з цієї величезної допомоги витрачати на зарплати військових, що будь-які зарплати військових, а ми хочемо їх піднімати, хочемо більше військових, таке інше, це наші гроші, які у вигляді мит та податків. З іншого боку, да, для того, щоб ці гроші з'являлися, економіка має працювати. Але питання справедливості, щоб не було, багато опонентів кажуть, що це тоді багаті не служать, а бідні йдуть до армії. Ну, одна модель – це від мінімальної заробітної плати, яка має сплачувати, щоб її було податків з цієї заробітної плати, 35 тисяч гривень вона вистачала на мінімальну заробітну плату на утримання бійця. А інша модель – це модель, коли у вас є квота, безпосередньо в якої, безвідносно до якої ви від індустрії працюєте. Ну, наприклад, я не знаю, у вас там медіа, да? І у вас є 10% людей, які ви можете забронювати. Які ці люди, ви як керівник самостійно вирішуєте. І ви сплачуєте за це мінімальну заробітну плату бійця щомісяця. Зараз мінімальна там 20 тисяч гривень.
Думки лідерів думок, думки бізнесу і думки військових з цього приводу, друзі, розділилися, причому доволі полярно. Категорично проти всіх форм економічного бронювання виступив військовослужбовець Юрій Гудименко. Бізнес заслуговує підтримки, відкритості і прозорості держави для полегшення життя підприємців, для того, щоб відкривалися нові підприємства для інвестицій і як наслідок для зростання зборів у бюджет. Нам необхідні чесні судді, адекватна податкова і прозора митниця.
У будь-якому порядку, але саме ці три пункти є головними. Що ж до бронювання, воно має бути тільки і виключно для тих підприємств, які працюють на обороноздатність або є незамінними для функціонування держави. Ну, наприклад, освіта, медицина, енергетика та інші. Представники бізнесу, деякі представники іншої думки. Ось, наприклад, співзасновник Монобанку Олег Гороховський навпаки виступив за такий законопроект, каже, що це важке, дійсно важке, але правильне рішення для збереження економіки. Цитую: «Плинність кадрів, наприклад, у Монобанку за півроку перевищила весь минулий рік за рахунок плинності чоловіків. Я чув, що у колег-підприємців ситуація схожа. Тема важка, складно про неї говорити та вирішувати, що важливіше для країни. Я не маю відповіді, якщо чесно, сказав Олег, але те, що від цього рішення виграє економіка, це точно. До речі, друзі, маємо для вас статистику. Розповім вам статистику опитування бізнесу щодо цього питання. Цікава історія. Ключовими викликами для компаній щодо ведення бізнесу у 2024-му є бронювання військовозобов'язаних. 80% щодо опитування відповіли так. Безпека і захист співробітників – 75%. Це опитування Американської торговельної палати в Україні, якому ми довіряємо. Через прогалини в системі бронювання оборонні компанії можуть втратити спеціалістів. Це може загрожувати проблемами із виробництвом зброї, розповіли виданню «Економічна правда» керівники різних оборонних підприємств. Цікава думка Валерія Пекаря, це, ви знаєте, професор Києво-Могилянської бізнес-школи. До речі, якщо ще не бачили наше інтерв'ю, Валерій Пекар у мене був в гостях минулого тижня, то прогугліть, подивіться, дійсно класна розмова, слушна, є над чим порозмислити щодо сьогодення і нашого майбутнього, як будувати, структурувати своє життя в державі і кожного з нас. Так от, Пекар сказав, що пише, власне, про те, що опоненти прозорого економічного бронювання не абстрактні принципи справедливості, а конкретні люди, які отримують величезні гроші на непрозорому тіньовому ринку послуг із бронювання. Економічне бронювання буде все одно або прозоре і законне з доходами до державного бюджету, або непрозоре, незаконне з доходами до кишень певних злочинців. Не буде такого, щоб всі люди раптом стали чесними. Ось така справа. Розказала вам думки сторін і розказала про текст законопроєкту. Друзі, буде цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, як буде справедливо і чи доцільне економічне бронювання. Якщо так, то в якій формі? Ми обов'язково почитаємо. Дякую вам за довіру, шлю вам сердечки. Сьогодні День, коли 10 років тому хлопці і дівчата з Азову звільнили Маріуполь, і ці історичні кадри тоді, напевно, стали визначними у питанні закріплення нашої перемоги на той момент у протистоянні з ворогом в Маріуполі. Зараз місто окуповане, але я дуже сподіваюся, що силами не тільки Азову, але й інших бригад ми незабаром його повернемо. Тому всі, хто нас дивиться зараз в Маріуполі, в тому числі знаю, що такі глядачі є. Це в основному літні люди, але вони чекають Україну, і я дуже сподіваюся, що незабаром ми всі будемо разом у великій сім'ї. Це залежить від кожного з нас, від мене, від вас. Тому дуже круту фразу прочитала, поділюся з вами. Треба прокидатися і вставати із думками, чи ти в ЗСУ, і якщо ні, що ти зробив для ЗСУ. От мені здається, що це дуже правильний такий зріз для того, аби спокійно жити без коливань совісті. Дякую вам за довіру. Обіймаю, друзі. Слава силам оборони! Переможемо. До зустрічі. Ну і не забудьте підписатися, якщо раптом не підписані. В описі ж до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент щодня. Бувайте!